Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні Бліц. Ми Дніпро нещодавно дивились з Кривим Рогом, але хочеться подивитись і взагалі майбутнє України, що по переговорах, як вплине ситуація в світі, чи буде підтримка. І перше ми подивимось Дніпропетровщину, і чи зайшов ворог, чи закріпи, чи закріпиться подальше просування. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал, бо завдяки вашій підтримці виходять нові відео. Дніпропетровщина. Дніпропетровщина. Думають, що робити наші. Люди хочуть відповідей, їх нема. Є жертви серед військових, серед цивільних, і вони будуть і будуть збільшуватись, на жаль. Перше, що випадає, багато дуже сильно вогню. Господи, от почала вас дивитись, не дає. Іде в когось сигналізація, розумієте? І таке буває. Це коли якесь важливе питання, я сподіваюся, вам воно не сильно на відео буде заважати. Значить, чому він туди лізе і тисне? Ну, це карта миру випадає, карта домовленостей, карта тиску на нас, на державу. Тому що він, дивіться, нам треба його звідти будь-якою ціною вибити, бо він вчепиться навіть там в кілометр на кілометр, в сто метрів на сто метрів, і буде кричати, карта диявола у нас іде на дні колоди, буде кричати, що все це моє, і я тут господар, розумієте? То спеціально, і ми, ми витравимо його зі своєї землі. Він буде руйнувати, він, і дивіться, йому важко десь закріплюватись, тому що там буде зруйновано, він просто буде десь заходити. Населений пункт може бути захоплений ворогом. От зараз ідуть, подивіться, всі наші чини, да, при погонах і політики. Зараз ідуть обговорення цього напрямку і наші подальші дії. Я так розумію, те, що я бачу з картинки, що чи пускати трохи далі і там вже вибивати кудись його, чи зараз витискати. І якось от тільки зараз почали думати про де наші позиції, що далі робити. Давайте ще раз. Дніпропетровщина.
Таємна інформація. Що думає наша влада, що планує наша влада по Дніпропетровщині? Ну, дивіться, йде бездіяльність. Ну, я не знаю, кажуть. Імператор каже, я не знаю. Бачите, вони знову всі збираються. А військові що по Дніпропетровщині? Ну, вибивати. Дивіться, таке відчуття, що ми, давайте ми будемо вибивати, і мало того, що просто вибивати, а далі від, відштовхувати і куди там, на Донеччину, тобто за, і по іншій області будемо їх гнати, а при цьому ніхто не хоче щось давати. Всі сидять, бачите, на своїх місцях і не хочуть якби надавати щось. Тобто, що зробити, щоб їх вигнати, що нам треба? Захист там, щоб вони більше не зайшли. Я так розумію, вони великими групами не зайдуть. Це як прощупування було. Ресурс не дають. От дивіться, час нам не на руку. Можуть закріпитися в якомусь населеному пункті. От скажу дослівно, не ображайтесь, тільки якщо про це будуть якісь домовленості, або, ну, тут прямо йде таємні, таємні плани, таємні домовленості. Ворог буде торгуватися. Йому треба цей клаптик, щоб торгуватися за інший регіон. Тобто я, хочеш, я звідси вийду, а ти, а ти отам мене не чіпай, а звідти я не вийду. Ще торги видно. Ну, давайте ще, тому що, ну, якби багато інформації, нічого не зрозуміло. Ті бездіяльність, військові хочуть наступати, так ми виб'ємо ворога з Дніпропетровщини. Ну, фізично можемо. Але воно там все спалить і, знаєте, як буде сіра зона, що вони можуть і заходити, і їх знову треба буде виганяти. Це не найближче. Там є загроза закріплення в населеному пункті, і мені не подобається, що довго, довго буде, будуть обдумувати, що робити. Ситуація в Ізраїлі. Як вона вплине на Україну, на підтримку України? Ну, до речі, може бути в плюс чомусь. Прямо в плюс якісь нові поставки, договори. І це може бути не Америка. Як знаєте, як перелякаються, що і тут зараз загостриться. Хоча, ну, куди більше, да, ну, буде підтримка і добре. Україна заявила, що, давайте грубо скажу, трошки неправильно, але подивимось так. Україна заявила, що, ну, якби відмовляється від переговорів.
Ні, не відмовляється. Не до них зараз, хоча як сигнали є з двох боків, а може поговоримо. Чекаємо на обстріл великий. Та будуть вони ще. Америка буде задіяна, знаєте, як звільниться від своїх проблем. Ну, і ворог навіть буде сигнали якісь подавати. Давайте припинення вогню. Чому ні? Припинення вогню покажи мені. Хух, диявол тут, ти диви. Воно повинно вже було бути. Страшний суд, це, це, ну, це треба, це доля така, воно зупиниться. Питання в тому, що перше виходить ворог і виходить, виходять пусті надії. Буде якась Європа намагатись на нього тиснути, розмовляти, впливати. Диявол, що ти про припинення вогню думаєш? Ну, якби, ні, не цікаво. Підпиши. Він не вірить в це. Він не вірить, що ми не будемо стріляти. Дивіться, він може погодитись. Він ще, от прям якісь великі міста, мільйонники, да, ще прям сильно обстріляє. Це тиск. Знаєте як, я можу припинити вже стріляти, якщо я буду знати, що ми там тиждень-два, день-два підпишемо всі угоди. Просто припинення вогню – ні. А чому? Ну, тому що він якби вважає, що ми щось заплануємо, що ми потім, що ми потім не пристанемо на його умови щодо договору, бачите, що буде якась провокація по ЗАЕС, це карта ядерки у нас часто. Що ми, що ми як обдуримо, що ми не серйозні щодо саме завершення війни. Ну тут добре, чи ми зможемо взагалі найближча перспектива домовитись про завершення війни? А карта та хороша. Ну, буде ще якийсь, як, ну, не альтернативний документ. Більш правильний, виважений. Треба чекати. Треба чекати, бо багато таємних карт. Але шлях не закрився. Щоб там не казали, що ми виходимо з переговорного процесу. З нього дуже буде важко вийти, тому що він буде потрібен насправді. А от результат треба чекати.